Зінченко міг втратити ногу, про що розповів Олександр, коли на поле повернеться Віктор Циганков. Та весела 1/8 Кубка України. Друзі, вітаю, Макс Коляда, ваша вподобаєчка, партнер проекту Favbet. Давайте починати. Почнемо ми, а вже ж з Кубку України. Була стадія 1/8 і було чимало цікавих поєдинків, деякі з яких взагалі спокійно могли би претендувати на якісь півфінали або фінали. Ну, коротше, кубок цього разу порадував. Рух виграв львівське дербі, вони взяли реванш за поразку УПЛ. Гол забив Підгурський, Рух виграв 1-0. Рухівці краще провели цей поєдинок, вони забили переможний гол. І, як на мене, заслужено в цьому матчі здобули перемогу. Тепер повний паритет серед львівських команд прослідковується. 1-0 було там, 1-0 тут. По одиничкам, і з точки зору забитих, з точки зору перемог. Чекаємо на, ну, фінальний матч, скажімо так. Оболонь отримала комічне вилучення. Лук'янчук схопив другу жовту за затягування аута. Верес пройшов в додатковому часі Оболонь 2-1. Кривбас закінчив із кубком. Забили першими, але Полісся камбекнуло. Ще одна приваблива вивіска раунду протистояння вже колишніх представників УПЛ в Єврокубках Полісся і Кривбаса. Команда Юрія Вернидуба відкрила рахунок, але потім житомиряни вирвали перемогу. Олександрія розтрощила першолігову Юксу, накидали 4 голи за 30 хвилин. Це дуже потужно. Буковина – одна з двох представників першої ліги у чвертьфіналі. Вікторія, друга команда, яка пройшла далі, створила сенсацію і вирвала нічию в компенсований час в матчі проти ЛНЗ, а потім виграла серію пенальті. Те, як футболісти ЛНЗ пробивали пенальті, це просто якийсь жах. А що ж там гранди? Шахтар мінімально обіграв Зорю завдяки голу Траоре, а в матчі Ворскла та Динамо було гаряче до кінця екстра таймів. Команда Шовковського вдалась до величезної ротації, і полтавці відкрили рахунок першими. Забив Ієде. Але потім Скляр незрозуміло навіщо вирішив прокинути Ваната. В підсумку пенальті рахунок 1-1. І вже в екстра таймі киянам вдалося забити. До цього моментів фактично не було. Ісенко помилився, Ванат уникнув офсайду і забив гол. Гол переможний. Як би не хотілося фанатам Ворскли казати, куди дивились арбітри, але тут все правильно. Подивіться, де знаходиться в цьому епізоді Ндукве. Загуляв відверто він тут по штрафному майданчику, і в підсумку Ванат без офсайду. Абсолютно і без нарікань. У Ворскли також були моменти після пропущеного та й до пропущеного, але в підсумку кияни на класі здобули перемогу і пройшли далі. Отже, всі результати до вашої, друзі, уваги. Базова дата проведення чвертьфіналу – 2 квітня.
А вже ж чекаємо, і а вже ж хочеться, аби у фіналі, ну, це моя така думка, не знаю, що скажете ви, хочеться, аби у фіналі зустрілись не Шахтар і Динамо, хочеться, аби там було щось от таке от нестандартне, неординарне. І, в принципі, цікаві команди, достатньо потужні команди пройшли достатньо далеко. Є з кого обирати, за кого вболівати в чвертьфіналі і далі. Ну, я буду підтоплювати за першолігові команди. Чому ні? Можливо, видадуть якусь сенсацію. І як повідомляє Комуніейт з посиланням на ТВ3, травмований вінгер Жирони Віктор Циганков найближчим часом має повернутися до тренувань у загальній групі. За інформацією джерела, йдеться про початок листопада. Нагадаємо, на початку жовтня українець отримав травму сухожилля двоголового м'яза стегна лівої ноги. Кубкові змагання посеред тижня відбуваються і в Англії. Там у Кубку Ліги одночасно на виїзді грали Арсенал Зінченка проти Престона з Чемпіоншипа та Челсі Мудрика проти Ньюкасла. Мудрик був активний в матчі Челсі, достатньо якісно він себе показував, але аристократи програли, а ось каноніри перемогли. Але Зінченко відіграв без ефекту вау. До речі, щодо Зінченка, ви ж, напевно, вже чули, що вийшла його автобіографічна книга. А вже ж ми не будемо зараз переповідати всю ту книгу, 100% ви багато чого з неї ще почуєте. Я хочу відзначити те, що мені прямо от запало, і мені ця інформація була достатньо цікава для мене. Вона не була кумедною, бо не дуже кумедна ситуація у Зінченка сталася. Але, в принципі, коли читаєш такі історії, то думаєш: оу, що? Коротше, я був у літаку, пам'ятаю, як подумав, не будемо витрачати час на те, щоб зняти набряк. Тож я попросив у стюардеси трохи льоду для моєї щиколотки. Спочатку вона мене не зрозуміла, тому що моя англійська була поганою, але вона прийшла з чимось схожим на лід у пластиковій упаковці. Я загорнув його, поклав на щиколотку і пішов спати. Проблема вирішена. Приблизно через годину я прокинувся і очікував побачити повний мішок талої води, але його не було, лише порожній пластиковий пакет. Я не зрозумів тоді, я подивився на свою щиколотку, вся шкіра побіліла. Я знову одягнув носок і приблизно через 20 хвилин, коли він нагрівся, на ньому почали з'являтися пухирі. Там, де був лід, на моїй щиколотці були великі пухирі. Тепер я хвилювався. Це здавалося неправильним. Причина така, у мене було обмороження. Виявилося, що коли стюардеса дала мені сухий лід, який у 3 рази холодніший за звичайний, і він не тане, а перетворюється на газоподібну форму під час нагрівання. Я наче піддав свою ногу арктичним температурам. Відтік крові до моєї щиколотки був повністю відрізаний. Якби ми не встигли вчасно дістатися до лікарні, то був би капець. Шкода, але реклами англійської школи у цьому відео, друзі, не буде, але історія дуже неоднозначна і неординарна. Вчіть англійську мову, аби такі історії з вами не траплялися. Друзі, що ви на цей рахунок думаєте, на рахунок цієї історії, як ви її прокоментуєте? Можливо, у вас щось кумедне є сказати. В будь-якому випадку пишіть коменти, і я вам дякую за увагу. Почуємось. На сьогодні все.